Мої вітання, дорогі мої друзі!
Планую зробити котлетки от з цього фаршу з хеку. Відкрила вже я цей фарш з хеку. От така консистенція. Було вам в кадрі чутно якийсь скрежет, то в мене смажилась цибулька. Подивилася в дівчат, хто як смажить котлетки, і взяла для себе на замітку, що можна в котлети з рибного фаршу додавати цибульку смажену. От я дочекалася, щоб вона застигла. Тут я додала дві столові ложки манки, посолила, поперчила, додала таку суміш для риби, приправку таку, одне яйце і усе. Зараз все гарно-гарно перемішаю. Маса вже готова і потрібно залишити її на хвилин двадцять, щоб манка розбухла. На цей раз годі витримати. От подивіться, яка котлетка в укусі. М. Ви знаєте, не скажу, що вона соковита, але смачна. Пергаментний папір в мене закінчився, треба купити, ну то нічого. Просто зазвичай я смажу на пергаментному папері. Отакі вони невеличкі, але добрі. Хороший цей фарш, хороший, не можу нічого сказати на нього поганого. От котлетки я посмажила. Вже дві з'їла, признаюсь чесно. Ви знаєте, смачні. Я вам зняла кадр, показала, що я набирала всю цю масу ложкою і відправляла на муку, і так обвалювала котлетки, і тільки тоді смажила. В руках не катуляла. Я показала вам, як виглядає котлетка рибна з хеку, з фаршу хеку всередині. На смак дуже добрі. Ну, щоб так, знаєте, соковиті, щоб такий сік, значить, виділявся. Такого не було. Так що я вам кажу правду. От. Ще я знаю, можна додати м'яту картопельку. От. Ну, багато, навіть і сало додають, щоб було ем, жирніше. Ну, зараз піст, і ми їмо от такі котлетки. Дякую всім, хто дивився моє відео. Підписуйтесь на мій канал. Будемо деколи з вами готувати, буду вам розповідати. От. До нових зустрічей. Усім добра, злагоди, миру на землі. Будьте всі здорові, будьте всі щасливі. І їжте отакі смачні котлетки з рибного фаршу.